Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер 202. Виконайте дії. В дужках х мінус 2 в знаменнику х плюс 2 мінус в чисельнику х плюс 2 в знаменнику х мінус 2 помножити на дріб в чисельнику х квадрат мінус 4 в знаменнику 4х. Так, почнемо з дужок. В дужках у нас віднімання двох дробів з різними знаменниками. Отже, на першому кроці нам треба буде зводити до спільного знаменника. В спільний знаменник потрапить і знаменник першого дробу, і знаменник другого дробу. Отже, перший дріб будемо домножати на х мінус 2, а другий дріб будемо домножати на х плюс 2. Бачимо, що х мінус 2 множиться на х мінус 2, отже, фактично це формула х мінус 2 в квадраті. Мінус х плюс 2 множимо на х плюс 2, множимо два однакових вирази, фактично це формула х плюс 2 в квадраті. Помножити. Що бачимо в третьому дробі? Ну, множення ми захочемо потім скорочувати. Щоб скорочувати, нам треба буде розкладати на множники. Тому я на цьому кроці помічаю, що в чисельнику у мене формула скороченого множення, різниця квадратів. Отже, в одних дужках буде у нас різниця, а в других сума цих виразів. Так, йдемо далі. Ну, перший чисельник доволі складний. Тут треба наводити порядок. Нам треба буде порозкривати дужки і позводити подібні доданки. Розкриваємо формулу квадрат різниці. Це буде квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Далі увага, перед другою формулою фактично мінус, мінус враховуємо на кожному кроці. Це буде вже мінус квадрат першого, був би плюс подвоєний добуток, але мінус перед дужками. Отже, мінус подвоєний добуток, був би плюс квадрат другого, але мінус перед дужками, отже, мінус квадрат другого. І що вже можна помітити, що в знаменнику є множник х-2 і в чисельнику є множник х-2, ми їх можемо скоротити. В чисельнику є множник х плюс 2 і в знаменнику є множник х плюс 2, можемо їх скоротити. І тому в чисельнику залишиться лише 4х.
В знаменнику 4х, так, чисельник, х квадрат мінус х квадрат – це два протилежні доданки, взаємознищуються. Є плюс 4 і мінус 4, протилежні доданки взаємознищуються. І мінус 4х, мінус 4х, подібні доданки зводимо мінус 8х поділити на 4х. Дріб можна скоротити. І в чисельнику є множник х, і в знаменнику є множник х, знищуємо. І 8, і 4 обидва діляться на 4. Отже, після скорочення маємо мінус 2. Завдання виконано. Друге. В дужках у нас різниця двох дробів з різними знаменниками. Доведеться зводити до спільного знаменника, а потім іде ділення на дріб. Знаємо, що ділення зводиться до множення. Отже, на першому кроці в дужках зводимо до спільного знаменника. В спільний знаменник потрапить і дужка а мінус 3, і дужка а плюс 3. Отже, перший дріб будемо домножати на а плюс 3, другий дріб будемо домножати на а мінус 3. Бачимо, що фактично суму а плюс 3 множимо на суму а плюс 3, це буде формула скороченого множення, квадрат суми. Мінус а мінус 3 множимо на а мінус 3, фактично також отримаємо формулу скороченого множення квадрат різниці. Ділення зведемо до множення і другий дріб перевернемо, запишемо дріб обернений. Так, на наступному кроці що можемо зробити? В чисельнику маємо дві формули, розкриваємо їх. Квадрат першого а квадрат плюс подвоєний добуток 6а плюс квадрат другого 9. Далі увага, перед формулою мінус. Отже, цей мінус треба буде врахувати для кожного доданка. Мінус був би квадрат першого, стане з мінусом. Був би мінус подвоєний добуток, але мінус був перед дужками, стане плюс подвоєний добуток. Був би плюс квадрат другого, але мінус перед дужками, стане мінус квадрат другого. Знаменник поки без змін.
Так, що помічаємо в другому дробі? Чисельник – це формула скороченого множення. Можемо її згорнути. Це буде а мінус 3 в дужечках і в квадраті в знаменнику 24а. Так, уже можна дещо скоротити. І в знаменнику є множник а мінус 3, і в чисельнику є множник а мінус 3, але він в квадраті. Тобто фактично ми маємо два таких множника. Один з них скоротимо. Так, ну і чисельник першого дробу. Він доволі складний. Ми зараз в ньому будемо виконувати зведення подібних доданків. Є доданок а квадрат і мінус а квадрат. Це протилежні доданки, вони взаємознищуються. Є доданок плюс 9 і мінус 9, протилежні доданки взаємознищуються. І залишились два доданки 6а і 6а. Вони подібні, ми їх зводимо. 6а плюс 6а буде 12а. І в другому чисельничку у нас залишилась ще одна дужечка а мінус 3. В першому знаменнику залишилась дужечка а плюс 3, в другому знаменнику 24а. Ще можемо виконати скорочення. І в чисельнику є множник а, і в знаменнику є множник а. Ми їх скорочуємо. В чисельнику є множник 12, в знаменнику 24. Обидва діляться на 12. Отже, після скорочення в чисельнику залишився вираз а мінус 3, в знаменнику двійка і а плюс 3. Фактично ми виконали дії. Завдання виконано.